Маса тіла із золота об'ємом 1 см кубічний більша за масу свинцевого тіла того самого об'єму на скільки? В даному випадку запишемо знову ж таки дано. В нас з тобою є об'єм 1 см кубічний і той самий об'єм. Тобто в даному випадку є два однакових об'єми різних матеріалів. Можемо записати собі зразу таке, що об'єм першої кульки, наприклад, дорівнює об'єму другої кульки і мають разом по 1 сантиметру кубічному. Так, у нас не сказано, що це кульки чи ще щось, але я уявляю, що це, наприклад, є дві однакові кульки об'ємом. Зате у них є різна густина, що ми обов'язково і запишемо. Нехай густина золота, ро1 позначу, буде в нас мати 19,3 грами на сантиметр кубічний. Тим часом як густина свинцевого тіла, тобто свинця, ро2, буде мати 11,3 грама на сантиметр кубічний. Далі нам з тобою треба знайти, наскільки маса золота, тобто М1, більше від М2. Наскільки це треба нам знайти віднімання їхнє. Що ми будемо робити? Ми з тобою спочатку знайдемо М1, пізніше знайдемо М2 і тоді можемо підставити. А можемо піти трохи іншим методом. Ми знаємо, що М1 за формулою це ρ1 на V1. Також ми знаємо, що М2 це ρ2 на V2. Нам треба знайти М1 відняти М2, тобто ρ1 V1 відняти ρ2 V2. Також знаємо, що об'єми є однакові, тобто замість V1 я можу підставити V2. Що тоді вийде? ρ1 V2 відняти ρ2 V2. Бачу спільне, що я можу винести за дужку. Щось одне таке спільне, V2 в даному випадку. V2 виношу за дужку, і в мене буде ρ1 відняти ρ2. І тепер до цієї формули можу все підставити. V2 має одиницю, ρ1 це 19,3, відняти ρ2 це 11,3. Тобто ми 1 маємо помножити на 8. У нас вийде 8 грам. Ну от і все, в принципі. Тобто М1 відняти М2 буде мати 8 грам, вибираємо той варіант, який потрібен, і пишемо відповідь. М1 відняти М2 буде дорівнювати 8 грам.